Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кременчуцькі комунальники відбили першу снігову атаку. Кременчужани очікують від нового парламенту змін на краще. Кременчук відвідав герой України, льотчик-випробувач Олександр Галуненко. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Негода таки й дісталася Кременчука. Учорашнє штормове попередження синоптиків про складні погодні умови підтвердилося. Вже з вечора розпочався снігопад, який тривав всю ніч і вже з другої половини дня сьогоднішнього набув нової сили. А всі сили кременчуцьких комунальників були спрямовані на прибирання міста від снігу. З самого ранку сніг розчищають двірники та спецтехніка управляючих компаній і благоустрою Кременчука. На автомагістралях міста у посиленому режимі працює К Т П шістнадцять двадцять вісім.
Ждали, ждали, дождались. Вот. Пока э, все идет по плану. Ночью э, сделали мы тридцать шесть выездов, высыпали сорок четыре тонны э, соли и семьдесят шесть тонн песчано-соленой смеси. По состоянию на три часа дня сделали шестнадцать ходок, двадцать восемь тонн соли и двадцать семь тонн песчано-соленой смеси. Ну, в принципе, пока все по плану. Я думаю, с задачей справимся, никого не обидим. Если нас не обидят сами водители, и сами себя не обидят. Потому что вот сейчас мы чистим дороги, а машины стоят, мешают. Соответственно, там, где стоит машина, останется снег, лед, а потом сами туда и попадают. Пользуясь случаем, конечно, хочется попросить, особенно сегодня ночью, будем убирать всю ночь. Вот, все водители пускай уберут машины, если есть возможность, с проезжей части, чтобы мы хорошо почистили и чтобы спокойно ездили, потому что э, ближайший снег ожидается только двадцать первого числа еще, вот, до, до двадцать первого, чтобы был сухой асфальт, там никто не мучился. Спасибо, кто поможет нам в этом вопросе.
дванадцятого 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 Верховна Рада сьомого скликання розпочала свою роботу. Сьогодні відбулося її перше засідання. Сподівання на роботу нового парламенту у кожного свої. Які саме, ми дізнавалися у кременчужан на вулицях міста.
Ой, я уже не знаю, что ждать от нового парламента, потому как от старого ничего не дождались. От нового тоже хотелось бы, конечно, чтобы все было наконец-то нормально, наконец-то все для людей. Но получится ли? Дай бог, чтобы получилось.
Я хочу, щоб він був краще, ніж той. Щоб вони працювали на народ, а не на себе.
Я думаю, нічого хорошого в сторону людей не буде нічого. Таких простих, як ми.
Хороших законов, Для народа. Те, которые подействовали бы на нашу страну в хо- в хорошем смысле. Допустим, там зарплату підвищили.
Та все хороше. Ну, щоб вони для людей робили, не для себе, щоб для людей. Щоб і пенсія була хороша, щоб і зарплати були хороші, ну, всім бюджетникам, щоб підняли зарплату.
Ой, я хотел, чтобы немножко дисциплина была. Хоть чем-то не работать бы, какой-то заниматься.
Від нового парламенту нічого особливого. Він там майже не, майже не змінився. Чого там чекати?
Может, воровать меньше будут. И будут думать больше о народу.
Від нового парламента справедливости, чтобы не было, понимаете, чтобы не было алчности со стороны одних, одной, так сказать, так сказать, организ-, организованной части парламента и беспомощности со стороны другой. Вот чтобы была активность, понимаете, чтобы была активность, и чтобы думали, пер-, пусть, да, пусть заботятся о себе, я не возражаю, но чтобы и была забота о простом населении, о простых людях, об украинцах.
Сьогодні у Києві працювала наш кореспондент Ірина Скрипачова. І вже завтра у Кременчуцьких новинах дивіться про те, як пройшло перше засідання Верховної Ради сьомого скликання очима нашого журналіста. Нещодавно Кременчуцькі новини розповідали про розкол у журналістському колі, спровокований зверненнями деякими членами Кременчуцької міської організації Національної спілки журналістів до президента України з приводу тиску на свободу слова з боку міської влади Кременчука. Голова спілки Федір Чужа скандального звернення не підписав. Фальшиве повідомлення за нібито його підписом обурило професійного журналіста. Про це він особисто повідомив під час зустрічі з міським головою Олегом Бабаєвим та опублікував спростування через ЗМІ. За словами Федора Чужі, після цього деякі журналісти розпочали шалену атаку і тиск на нього. В результаті Федір Чужа опинився на лікарняному ліжку. Але навіть після цього телефонні напади не припинилися.
Це були дзвінки на домашній телефон з погрозами, з якимось такими нотками присоромлення. Продовжується це і по сьогодні. Це погрози різні, і це при тому, що я знаходився під капельницею. І робиться сьогодні все те, аби якось принизити, зганьбити мене. Сьогодні з вини моїх доброзичливців в лапках я опинився на лікарняному ліжку, і прикро, що так трапилося, тому що я би не хотів, щоб хтось серед них також перебував у тому стані, в якому я перебуваю. Мої колеги, справжні колеги, бажали мені підтримки, стійкості, пережити оці трудні хвилини у моїй автобіографії журналістській. І дуже добре, що серед них виявилося чимало тих, хто розуміється на цій ситуації, хто бачить, де правда, а де зло. Особливо хотілося б подяку висловити на адресу усіх тих, хто з розумінням поставився до ситуації, хто морально мене підтримав.
Також хочу висловити подяку і на адресу випускового редактора газети «Кременчуцький телеграф» Олега Булашева, який знайшов у собі, будемо так говорити, почуття відповідальності, який принципово віднісся до ситуації, що склалася навколо нашої міської організації спілки журналістів, і не підписав ті листи, про які я вже згадував у своїй розмові. Вважаю, що такої ж думки і багато-багато інших журналістів. Ну, зокрема, мені довелося сьогодні розмовляти із представниками, будемо так говорити, десятьох засобів масової інформації. В журналістській спільноті за всі роки роботи мені жодного разу не траплялося щось подібне. Це завжди була сім'я дружніх, добрих, працьовитих людей. Ми завжди підтримували одне одного, завжди розуміли одне одного. Але, на превеликий жаль, сьогодні з'явилися такі люди серед нас, які забули геть все на світі. Мета у них одна – шкодить, шкодить і шкодить. І у Тараса Григоровича у Давидових псалмах є такі рядки. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть. І це справді так. Будемо на це сподіватися.
Автопарк Кременчуцької міської ради віднедавна передано на обслуговування комунальному підприємству ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Як зазначають посадовці, це сприятиме поліпшенню технічного обслуговування автівок і своєчасному медичному огляду водіїв.
На початку грудня службові автомобілі Кременчуцької міської ради було передано до автопарку комунального підприємству ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Як повідомив керуючий справами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Руслан Шаповалов, до цього часу службові автівки перед виходом у рейс проходили обов'язковий техогляд вранці на комунтрансі.
Там їжі, вони просто
Водіїв теж оглядав лікар підприємства. Для цього з підприємством було укладено відповідна угода. Як зазначає посадовець, для Кременчуцької міської ради невигідно задля незначної кількості службового автотранспорту утримувати і механіка, і лікаря.
був лист К Т П, то вони хочуть взяти. К Т П – це спеціалізоване автотранспортне підприємство, воно має відповідну базу, інфраструктуру, е, має свого головного механіка, як мінімум, і має лікаря.
Директор ка те пе шістнадцять двадцять вісім Бахтіяр Мусурманкулов говорить, що дійсно у міської ради немає відповідної матеріально-технічної бази для обслуговування власних машин, а у Комунтранса така база є.
За техникой должен смотреть специалист, вот, за водителем должны смотреть специалисты, охрана труда, техника безопасности, все должно быть как положено. Поэтому вот так сделали. Я думаю, все, что делается, к лучшему.
Також Руслан Шаповалов наголосив, утримання службових автомобілів Кременчуцької міської ради ніяк не вплине на вартість послуг, які надає населенню ка те пе шістнадцять двадцять вісім.
Хочу сказати, що е, Та сума, яка буде витрачатися на обслуговування, на обслуговування виконавчого комітету тими автомобілями, вона буде віддзеркалена в відповідних договорах на транспортні послуги і ніяким чином не позначиться на тарифах комунального підприємства ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Тобто, якщо є думки, що ці витрати ляжуть в основу підвищення якихось тарифів, то це не так. Ці витрати будуть відшкодовано на тому самому рівні, які і витрачалися на утримання службового автотранспорту у виконавчому комітеті. Цих витрат буде зменшено.
Слова керуючого справами виконавчого комітету Кременчуцької ради підтверджує директор ка те пе шістнадцять двадцять вісім.
Сразу хочу успокоить население, это не повлияет на тариф вывоза мусора, потому что это относится на другой вид деятельности. У нас основной вид деятельности – вывоз мусора и уничтожение их, а то, что мы берем машины на баланс предприятия, это совсем другая статья расходов. Поэтому всех можно успокоить, что пусть не переживают, это не повлияет. Только для удобства эксплуатации транспорта.
Сьогодні Кременчуцький льотний коледж відвідав герой України, льотчик-випробувач Олександр Галуненко. Його місія власним прикладом і колосальним досвідом надихати майбутніх пілотів та льотчиків на відповідальну і почесну роботу. Про ризик для життя, мрії, які стають реальністю, і дисципліну, без якої у цій роботі не можна, дивіться далі у наступному сюжеті. Герой України, льотчик-випробувач Олександр Галуненко приїхав до Кременчуцького льотного коледжу на особисте запрошення його директора Володимира Головенського.
Таких людей, ну, их опыт, их, их знания, их нужно обязательно встречаться, рассказать это молодежи, потому на этом мы воспитываем будущее наше.
Серед усіх регалій льотчика-випробувача Олександра Галуненка найвражаючою є звання Героя України під номером один, тобто він перший, кого було нагороджено почесним званням у незалежній Україні. Героя Олександр Галуненко отримав за особисту мужність та героїзм, виявлені під час проведення льотних випробувань авіаційної техніки. Втім, сухе формулювання не здатне пояснити того, що тоді сталося. Автор книги про льотчиків-випробовувачів «От мечты до мрії и не только» Ольга Кушнір віднайшла історичні кадри того польоту.
Так, сейчас перед вами кадры первого испытательного полета второго экземпляра Ан семьдесят, во время которого произошел несигнализируемый полный отказ четырежды резервированной системы управления самолетом. Неожиданно воздушное судно уходит в стремительное пике, а командир обнаруживает полное отсутствие управления от штурвала. Александр Васильевич нарушает инструкции, которые надо было выполнять, принимает свое командирское решение. И благодаря чему, если бы он выполнял инструкцию, не хватило бы времени спасти. Принимает свое решение, Садит самолет, спасает все, всю ситуацию просто неимоверным образом. А я как психолог удивляюсь дальнейшему его поведению. Вот он спас самолет, вышел, а журналисты вот так подбегают и спрашивают: Александр Васильевич, а почему у вас заявлено было время полета час, а вы так быстро приземлились, посадили? И он улыбается, человек, который только что пережил смертельную опасность, улыбается и говорит:
Отличная машина. И будет жизнь у нее большая.
но я увидел там ухудшение погоды и решил, чтобы вам не портить картину видеосъемки посадки, посадить его раньше. Но это вот такой самолет. И, улыбаясь, пошел уверенной походкой. Вот, вот это настоящий героизм и настоящее мужество.
Робота як робота, каже скромний герой України Олександр Галуненко. Хіба що надзвичайно відповідальна і лише для дисциплінованих її виконавців.
Вопрос о тяжести или не тяжести, героизме, не героизме, он не должен стоять вообще в принципе. А человек выполняет работу, и работа, моя работа – это испытать этот самолет, поднять его и качественно выполнить задание. Чтобы вот те создатели, которые положили годы работы, ума своего в создание этого творения, чтобы я не подвел. Вообще-то дисциплина, она в любой профессии она необходима, но в этой профессии это исключительно. Почему? Потому что в руках у него летательный аппарат, где невозможно остановиться, выйти спокойно. А если человек не дисциплинирован, то может всякое случиться.
Та все ж для хлопців, які поки лише мріють про небо, він справжній герой.
Стать пилотом э, с детства еще, насколько я себя помню, как с малых лет хотел. Я считаю, что все встречи с пилотами, они как бы очень ценные, надо извлекать как можно больше, особенно а, со встреч с летчиками-испытателями, так как у них опыт просто колоссальный. Не у каждого человека можно извлечь такой объем информации, как у летчика-испытателя, я считаю.
Встреча с таким э, человеком, как произошла сегодня, э, его действия такие были, как, как рассказывали, очень неожиданными, да, и они подталкивают, что э, большой опыт и большие знания и реакции человека э, ну, делают свое дело.
Більшість льотчиків, виношуючи мрію про небо, рівняються на досвідчених авторитетів льотної справи. Так було і з Олександром Галуненком, який з дитинства мріяв стати льотчиком. Тепер настала його повноправна черга бути прикладом та зразком для наслідування. Днями у спортивному комплексі «Шарада» відбулися поєдинки турніру з футзалу серед ветеранів, присвяченого п'ятиріччю торговельної марки «Нєвєтра». Змагання відбулися за підтримки міського голови Кременчука Олега Бабаєва. За перемогу у турнірі змагалися шість команд – чотири кременчуцькі та дві дніпропетровські.
За словами організаторів турніру, зібрати такі представницькі команди ветеранів було абсолютно неважко, варто лише було запропонувати зустрітися і пограти в улюблену гру. Двічі просити не довелося.
Мы решили его провести для популяризации э, футзала в городе Кременчуге среди ветеранов. В наших э, планах дальнейших привлечение команд из других областей, э, областей, районов э, Полтавской области, Днепропетровской, Черкасской областей.
Причому серед учасників турніру можна було побачити як любителів, так і справжніх футболістів-професіоналів. Один із них – гравець юнацької та молодіжної збірної України, колишній капітан харківського «Металіста» Андрій Селезньов.
Пригласили поиграть э, за ветерана. Очень приятно, конечно, что такой турнир проводится. Вот поздравить э, друзей своих, знаком, знакомых э, пригласили. Э, приятно очень по- поиграть. После, сам закончил недавно карьеру, два года назад. Но поддерживаю форму.
Знайшли можливість взяти участь у змаганнях не тільки працівники компанії-організатора та гості з Дніпропетровської області. Грали і депутати районних рад, і селищні голови.
Благодаря поддержке нашего мэра Олега Мейдановича Бабаева организовываются турниры и среди депутатов, и среди ветеранов. Пропагандируется здоровый образ жизни. И всем очень приятно участвовать в таких турнирах.
Здоровий спосіб життя – це є дуже часто у всіх на устах, але коли власним прикладом міські голови, селищні голови можуть показувати як на зелених газонах, так і в спортивних залах, то, я думаю, народ також буде підтягуватись і буде справді популярно якраз здоровий спосіб життя.
Шість команд, дві групи, а переможці зустрілися у фінальному двобої. «Гарант» проти «Нівєтри». Спостерігати за перебігом подій на спортивному майданчику було надзвичайно цікаво, тим паче, що голів уболівальники побачили чимало. Основний час чотири чотири, а от семиметрові краще пробили футболісти «Гаранту». Отже, загальний рахунок сім шість на їхню користь. Під час нагородження організатори турніру роздавали призи не тільки командам-призерам, кращим гравцям, а й найпалкішим уболівальникам. Фактично всі, хто прийшов подивитися футбол, отримали сувеніри та символічні подарунки. Головний же приз вручав заступник міського голови Кременчука Віталій Малецький.
І це всі новини, які ми встигли вам показати. Завтра обов'язково буде ще цікава інформація про життя Кременчука. Дізнавайтеся з Кременчуцьких новин о двадцять першій. І ласкаво просимо телефонувати, якщо вам є про що повідомити кременчужан. сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. За цим номером вас обов'язково почують. На все добре.